Всім привіт! Мене звати Марія, я маркетолог компанії Алютат. Сьогодні ми вирушаємо в наш ALUTAT Ukrainian Tour. Ось наша команда, яка вже мчить до вас.
До зустрічі, друзі.
Ми доїхали, дорога зайняла чотири години, а зараз будемо вигружатись.
Є? Да. Добре. Стійте.
Як бачите, в нас ще все розкидано. Так, зараз піду покажу вам а, наші основні куби, а, того, що ми тільки приїхали і тільки вигрузились. Але в подальшому ми це все будемо збирати. Подивіться. Так, це наш а, один куб, це наш другий куб, це наші міні-стенди і це все, всі необхідні підставки, кріпіжі і так далі. Це Анастасія, наш міньйончик. <laughs> Це Юра, наш міньйончик. Ми завершили наш монтаж, зал повністю готовий. Ми встановили два куби, встановили фотозони. У нас дуже багато різних зон є. Так, зараз покажу, як це все виглядає. Ось так <laughs> це виглядає.
Вчора ми підготували все необхідне для того, щоб сьогодні в нас відбувся наш захід ALUTAT Ukrainian Tour. Зараз ми вже перед початком чекаємо на наших учасників. Все готово. Що, наша команда готова?
А вже ж завжди.
Юра?
Готово.
Гості поступово прибувають, Анастасія їх зустрічає та реєструє.
У Вінниці до нас приїхало дуже багато монтажників, які хочуть себе прокачати. Зараз у нас проходить перший теоретичний блок, де Євген Олександрович розказує дуже багато актуальних а, питань, які стосуються проблематики шторного питання.
Зараз у нас обідня перерва, а наші гості смакують смаколики, і ми готуємося до е, другої частини, це практична частина нашого заходу. Як то кажуть, теорію ми засвоїли, тепер переходимо до практики.
Анастасія видає сертифікати, а гості стають учасниками розіграшу, який пройде у Львові.
Наші гості вже роз'їхались, і ми починаємо демонтажні роботи. Збираємо всі наші куби, збираємо всі наші фотозони і готуємося до переїзду у Хмельницький.
Анастасія пакує наші зразки. Євген Олександрович та Юра збирають наші стенди. А я просто ходжу і знімаю все. Ми вже розібрали всі наші зони і зараз будемо зносити і пакувати у машину. Хочемо подякувати компанії «Блік натяжні стелі» за допомогу організації туру в місті Вінниця. Дякую, друзі, що були з нами. Ми продовжуємо пакуватись та відправляємося у Хмельницький. До зустрічі!